Це відео про повербанки починається з того, що в нас на офісі вимкнули світло, і тому нам зараз <laughs> доведеться якраз таки брати повербанки для того, щоб увімкнути в них лампи, які працюють від USB, і завдяки цьому знімати цей відеоогляд. Це трохи неочікувано і незвично, але ми до цього готові. У нас для цього все є. Зараз будемо готуватись.
Losing my conscience, traveling for days without my knowledge of provenance. Throughout my life, you caught me.
Всім привіт! Мене звати Андрій, це магазин GCase. Сьогодні буде відеоогляд на товар, який, на жаль, знов виявився дуже актуальним у нашій країні – це павербанки. Багато хто думає, що павербанки бувають тільки одного виду. Для цього, в принципі, і створене це відео, бо насправді вони бувають не тільки різного кольору, різних розмірів і різних ємкостей. Вони ще й відрізняються, наприклад, швидкістю зарядки та іншими корисними функціями, про які я сьогодні вам розповім. Щоб ви не думали, що я перебільшую, дивіться, скільки реально є павербанків. Оп. Ось така гора, 12 павербанків, і це ще навіть не всі. До речі, хочу сказати про те, що знімаємо сьогодні трохи в польових умовах, бо, як не дивно, саме к цьому відео в нас вимкнули світло. Ми також під'єдналися до павербанків, під'єднали всі лампи, які в нас працюють від USB. Про ці лампи, до речі, теж у нас було відео. І ось так сьогодні і знімаємо, але вийшло, в принципі, непогано. Тож давайте вже починати цей відеоогляд. Зараз розпакуємо повербанки. Як я сказав раніше, вони бувають різних ємкостей. В нашому асортименті вони є від 5 до 60 тисяч міліампер годин. Почнемо ми відеоогляд з повербанка на 10 тисяч міліампер годин. Чому з нього? Бо це самий класичний повербанк. Давайте його розпакуємо. В нього є шнур micro USB для того, щоб заряджати сам павербанк. Хоча в ньому, крім роз'єму мікро, є ще й роз'єм Type-C. Від роз'єму Type-C павербанк буде заряджатися швидше. Але від цього роз'єму не можна заряджати телефони. Тут є два роз'єми USB, від яких можна заряджати будь-який гаджет, або вмикати ліхтарик, або будь-що, в чого є цей роз'єм.
Да, він чорного кольору, бувають ще й білі. Є індикатори зарядки самого павербанку, це 4 ліхтарики. Якщо вже горить один ліхтарик, це означає, що павербанк вже треба заряджати. Стандартна зарядка 2,1 ампери. Це саме бюджетний варіант павербанка, але в нього є все те, що необхідно від цього гаджета. Тобто телефони він заряджає, сам він <laughs> заряджається, на цьому і все. Такі ж стандартні повербанки є різних ємкостей, як, наприклад, на 20 тисяч або на 30. Вони такі ж самі, просто більшої ємкості і, звісно, будуть трохи більшими. Які взагалі є переваги у повербанка на 10 тисяч від інших ємкостей? Це те, що він доволі легкий і його можна брати з собою будь-куди в свою сумку або навіть в кармані носити з телефоном. В порівнянні з повербанками більшої ємкості він, в принципі, не відчувається в руці. Навіть буває таке, що він за вагою навіть легший, ніж телефон. Такого павербанку вистачає до двох разів зарядити телефон, але його компактність – це його головна перевага. Які ще є варіанти павербанків з тією ж ємкістю? Наприклад, павербанк зі швидкою зарядкою. Що це означає? Давайте його для початку розпакуємо, подивимось і вже потім дізнаємось. Виглядає він ось так, як ми бачимо, тут намальовано 22,5 Вт. Це означає, що в нього є швидкісна зарядка. В цього павербанка також є роз'єм microUSB і Type-C, але від роз'єма на Type-C можна також заряджати свій телефон. Зараз багато сучасних телефонів йде зі шнуром Type-C Type-C, це такий тоненький роз'єм, який йде, ну, такий же тоненький роз'єм, який йде в блочок. Айфони, сучасні андроїди всі йдуть вже з таким вузьким шнуром. Це тому, що такий шнур здатен заряджати набагато швидше ваш пристрій. З павербанком так само. Заряджати від Type-C він буде набагато швидше, ніж від звичайного порта USB. Збоку в нього також є 4 індикатори зарядки, тільки трохи інший дизайн. Зі швидкісною зарядкою в нас є різні фірми павербанків. Це я вам показую як один з прикладів. З такою ж самою швидкісною зарядкою павербанки є також різних ємкостей. Є й на 20 тисяч, є й навіть на 30 тисяч, тільки цей вже чорного кольору, але точно такий же. Переходимо до ще одного цікавого виду павербанків. Це павербанк, в якого є в комплекті дроти для зарядки. Як це виглядає, давайте подивимось. Тут для прикладу ми вже взяли ємкість 20 тисяч, хоча, звісно ж, є також різні ємкості такого виду павербанків. Деякі думають, що ось це для безпровідної зарядки, але ні, це присоски для того, щоб на них тримався телефон. Ось ми беремо телефон, прислоняємо його сюди, і він тримається на цих присосках. З іншої сторони йдуть дроти, тут вже всі три самі популярні роз'єми в телефонах, ну, в принципі, інших зараз і не існує. Це microUSB, Type-C і Lightning. Так як в нас iPhone, давайте для прикладу візьмемо Lightning, під'єднаємо до телефону, і він Приєднали, зарядка пішла, все працює. Це зроблено для того, щоб зручно було носити сам телефон, бо, як бачите, він не падає, він міцно тримається, і так його зручніше тримати в руці. На такому павербанку індикатори вже знаходяться тут на екранчику, намальовані відсотки, наскільки він заряджений. В принципі, все просто і зрозуміло. У нас є два ліхтарики, які, в принципі, в темному приміщенні допоможуть вам щось підсвітити. Раніше я казав, що павербанки у нас зараз йдуть від 5000 mAh. Ось це коробочка від нашого самого маленького павербанку, але він дещо незвичайний. А незвичайний він тим, що йде з магнітною зарядкою, з MagSafe. До речі, точно такий же павербанк зі мною вже катався по Карпатам, і це реально дуже зручно. Яким чином він працює? В нього є один порт для зарядки будь-якого пристрою і два порти для зарядки самого павербанку. Але з приводу зарядки це ще не все. Ми беремо цей павербанк, примагнічуємо до телефону, і, о чудо, в нас починається зарядка. Це безпровідна магнітна зарядка. Він досить міцно замагнітився. Бачите, в принципі, не відпадає. Це вже просто такий чохол таким кільцем. Давайте його знімемо. Якщо магнітити без чохла з кільцем, бачимо, що він взагалі не відпадає, зарядка також пішла. І, до речі, дуже зручно все одно тримається телефон з ним. Плюси, що не треба користуватися дротом, він досить компактний, досить маленький, можна брати його будь-куди отак з собою. Якщо ви займаєтесь відеозйомкою і не бажаєте, щоб телефон розряджався, можна також одразу знімати. Дуже класно. З такими ємкостями в нас ще є павербанк на 10 тисяч, точно такий же, просто вистачати буде на два рази довше. Повербанку на 5 тисяч вистачає для того, щоб один раз повністю зарядити телефон. Так, і нарешті переходимо до самих великих ємкостей павербанки, які є. Це 40, 50 і 60 тисяч мАч. Є й 30 тисяч, я їх вже показав раніше. Давайте подивимось на всіх них детальніше. Ось це 40, ось це 50 тисяч і на 60 тисяч у нас зараз вімкнені усі ці лампи, але ми його вам все одно покажемо. Взагалі, павербанки, які йдуть ємкістю від 30 тисяч, це вже ідеальні варіанти для тривалих відключень світла, бо від нього можна заряджати одразу декілька гаджетів, і його просто надовго вистачає. На вагу вони важкі, на відміну від менших ємкостей, але воно, ну, але в принципі це й логічно. В них навіть є свій ліхтарик, який теж допоможе в темну добу щось нормально підсвітити. Просто поставили, і він світить. Є навіть шнурочки, можна також повісити. Тобто, в принципі, для зручності тут зроблено все, що тільки можна. Опа.
Повербанк на 60 тисяч. Наш гігант, на якому зараз тримається все це відео. В нього є одразу 4 порти для зарядки, ми їх одразу використали. Як бачите, все нормально працює. Раз, два, ось, три, чотири лампи. Звісно, також є підсвітка, є шнурочок. Давайте вімкнемо, також подивимося, як працює вона. Вибачте, не то нажав. Випадково натиснув на кнопку, щоб вимкнути павербанк, і все в нас погасло. Але взагалі дуже прикольна штука. Від цього павербанку на 60 тисяч може заряджатися вся сім'я, можна заряджати всі гаджети, хоч весь день. Його реально дуже надовго вистачає. Тут тільки стандартна зарядка, швидкісної немає, але такому великому павербанку вона й не дуже потрібна. До речі, ми вже знімаємо це відео близько 40 хвилин, і за весь цей час він розрядився всього на 2%. Це з урахуванням того, що задіяні зараз всі 4 порти для великих і маленьких ламп. Це реально досить круто. Дякую за те, що подивились це відео. Ставте вподобайки та пишіть у коментарі, який повербанк обрали б собі ви. А де можна замовити будь-який повербанк з цього відео та ще багато інших, я залишу посилання в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд, пока!